Всім привіт! З вами наша постійна рубрика про українське. І тут ми займаємось популяризацією всього українського. Тож підготуйте свій патріотичний настрій. Сьогодні мова піде про українців, які займаються розробками, що пов'язані з віртуальною або доповненою реальністю. Погодьтесь, останнім часом дуже цікава тема. А відтак цікаво розібратись, хто з українців творить технологічне майбутнє в цьому напрямку. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, якщо опинились тут уперше, і обов'язково не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, і ми починаємо. А розпочну я цей випуск з української компанії FlexReality, яка спеціалізується на створенні рішень віртуальної та доповненої реальності для різних галузь. Заснована у дві тисячі сімнадцятому році. І з того часу FlexReality швидко стала одним з провідних постачальників VR та AR послуг в Україні. Вона пропонує широкий спектр послуг, включаючи розробку програмного забезпечення, три де-моделювання, інтеграцію систем та консалтинг. FlexReality має велику кількість проєктів, найцікавіші з них – V R-симулятор для навчання промислової безпеки. Цей симулятор допомагає працівникам вивчати правила безпеки в реалістичному та захоплюючому віртуальному середовищі. ей ар-додаток для візуалізації меблів. Додаток дозволяє користувачам візуалізувати меблі у власному домі, перш ніж їх купувати. VR тур по нерухомості. Цей тур дозволяє потенційним покупцям віртуально досліджувати нерухомість, перш ніж її оглянути особисто. А ще, коли готувалась до випуску, то зависла на їх сайті і знайшла розділ портфоліо Музей Шевченка. На невеликій площі двадцяти чотирьох квадратних метрів розташовані експозиції, а розширення простору відбувається саме за допомогою технологій доповненої реальності. А екскурсоводом виступає персонаж Тараса. Слухайте, ну це ж просто геніально! Рекомендую перейти за посиланням, яке я залишаю, як завжди, під відео, та подивитись теж. Через рік, у дві тисячі вісімнадцятому, була створена українська студія доповненої реальності «OCTAV». Їхня команда складається з талановитих художників, розробників та візіонерів, які прагнуть розширити межі того, що можливо завдяки VR та AR технологіям. На сьогодні студія спеціалізується на створенні віртуальних ігор та інтерактивних розваг, які переносять користувача у захоплюючі світи, але також створюють інтерактивні VR та AR застосунки та VR тури. Найцікавішим проєктом можемо назвати VR гру «Kyiv тисяча дев'ятсот тринадцять». Вона переносить користувачів у дореволюційний Київ, де вони можуть досліджувати місто та взаємодіяти з його мешканцями. Також створили ей ар-додаток для музеїв, який оживляє експонати музею, дозволяючи користувачам дізнаватися про них більше в інтерактивний спосіб. Подивилася їх ігри і можу сказати, що це просто вау! Все продумано до маленьких дрібниць, що дає змогу повністю зануритись в ігрову атмосферу. Пишаємось такими талановитими українськими розробниками.
Але ж на цьому наші таланти не закінчуються, тому розкажу вам про ще одну американську компанію, яку заснував українець Віталій Гончарук. Вони розробляють інноваційні технології навігації та візуалізації для робототехніки, доповненої та віртуальної реальності. Їх штаб-квартири розташовані в Пало-Альто, Каліфорнії, а центри розробки в Україні з офісами в Києві, Одесі та інших містах. Augmented Pixels розробляє три D-карти для різних середовищ, включаючи заводи, склади та відкриті простори. Ці карти можуть використовуватись роботами та дронами для навігацій, планування маршрутів та уникнення перешкод. Також створили технологію SLAM, що дозволяє роботам та дронам орієнтуватися в просторі та будувати карти свого оточення без використання джі пі ес. А ще розробляють VR та AR-додатки для різних галузей, включаючи освіту, медицину та виробництво. Ці додатки можуть використовуватись для навчання, візуалізації даних та співпраці. На сьогодні компанія залучила понад сім мільйонів доларів США інвестицій від таких венчурних капіталів, як The Hive, Celtic Capital та Qualcomm Ventures. Їхні технології використовуються провідними компаніями, такими як ел джі, Intel, Qualcomm і Boston Dynamics. Згідно з рейтингом Forbes, компанія увійшла в топ тридцять найкращих технологічних компаній України та отримала чисельні нагороди за свої інновації, включаючи премію Silicon Valley Innovation Award та ей джі Award на конференції ей дабл ю і. Погодьтесь, нам є чим пишатись, талановиті, розумні та цілеспрямовані. Не дивлячись на увесь тернистий шлях нашої країни, ми продовжуємо розвиватись та йти шляхом технологічного прогресу. Було цікаво? Ставте лайк нашому відео та не забувайте писати коментарі. Завжди цікаво читати фідбек від наших глядачів. Зустрінемось у наступному відео. Па-па!